З приходом теплих весняних днів нас вітають первоцвіти. Первоцвітами їх називають тому, що вони першими з'являються навесні. Це безцінний дар природи, прикраса лісів. Квіти їх бувають бузкові, білосніжні, золотисті, блискучі, наче сонце, голубі, як весняне небо. Підсніжники, проліски, ряст, первоцвіт, конвалія, цибуля ведмежа – це неповний перелік первоцвітів, що можна зустріти у лісах України. Первоцвіти є єдиним джерелом живлення для комах. Якщо зникнуть первоцвіти, зникне велика кількість метеликів, бджіл, джмелів та інших комах. Вони мають важливу роль у природній екосистемі, але через масове збирання, продаж і знищення їх чисельність різко зменшується. Ми, майбутнє покоління України, повинне піклуватися про природу, тому рвати їх не можна, а більша частина їх занесена до Червоної книги України. Вони підлягають суворій охороні. Ними можна милуватися, споглядати, а також створювати чудові малюнки, фотографувати та виготовляти своїми руками з кольорового паперу на різних заняттях. Тож не рвіть первоцвіти, а тільки милуйтеся ними. Свідомо відмовтеся від купівлі первоцвітів, станьте на захист первоцвітів, цінуйте кожну рослину. Пам'ятайте, зберігаючи життя квітам, ми прикрашаємо і зберігаємо своє. Бережіть неповторну українську природу.